Співаємо гімн України, як минулого тижня це було, разом, дружньо. Потім у нас буде хвилина мовчання, ми пом'янемо всіх загиблих, які загинули в протистояннях за нашу державу проти російської агресії, за всіх, хто загинув на Майдані, після Майдану, які гинуть по сьогоднішній день. Потім у нас будуть виступи. Я дещо підготував, Роман підготував, Микола підготував, деякі люди підготували. Хто захоче щось сказати, підходьте сюди від себе двома словами, це буде дуже добре. Коротко, у нас демократія, свобода слова. В Іспанії дійсно свобода слова. Потім у нас буде молитва. У нас буде коротенька-коротенька молитва за усіх, хто загинули. Ми хочемо їх пом'янути тут і будемо завжди їх помінати при наших зібраннях, тому що те, що сталося на Україні, це є біда. І ми повинні це пам'ятати. Доти, поки кожен себе вважає українцем. Потім ми для вас підготували концерт, щоб вам було цікаво, бо в нас є гості, приїхали не тільки з Аліканте, до нас приїхали з Ельчі, до нас приїхали з Денії, приїхали з Санта-Поли, до нас приїхали з Валенції, дуже з далекого краю, Валенції. І це є дуже добре. Давайте похлопаємо всім, хто зібрався. Тому що я надіюся, що, можливо, наша акція «Хто як не ми», можливо, одного дня переросте в щось ще більше. І так як кожен з нас гордиться, що він зі Львова, я з Тернополя, я з Золочева, я ще з когось, ми будемо гордитися. Так, ми були всі в Аліканте, ми були на зібранні в Аліканте. Хочу також доповісти, що ми сконтактували з телебаченням ЗІК, українським телебаченням, і з 1+1. Ми знімаємо відео з нашої акції і будемо робити багато фотографій. У нас є Фейсбук, який називається «Хто як не ми». Прошу всім заходити і приєднатися. Всі події, все, що буде відбуватися, буде постійно на тому Фейсбуку. У нас є людина, яка веде наш Фейсбук, наша Юля.
Просто їй поплескати.
Просимо так, тому що вона зробила дуже багато роботи. І ми постійно будемо тримати в курсі всіх наших подій. В мережі WhatsApp, в програмі WhatsApp у нас є теж групи «Хто як не ми», «Хто як не ми 2», скоро буде «Хто як не ми 3». Ми дамо листочки, будь ласка, запишіть свої телефони, хто не залишив минулого тижня. І ті всі телефони ми внесемо, тому що ті телефони нам потрібні для організації, щоб вас попередити, що такого-то числа буде відбуватися таке-то, таке-то мероприятие. Вибачте, але згадаю нашого москаля, бо він нас дивиться. І було б дуже добре, щоб ви лишилися всі ці телефони, тому що ми зможемо контактувати. Можливо, якусь акцію буде робити Ельче, ми поїдемо до Ельчі. Валенсія, ми приїдемо в Валенсію. Санта-Пола, ми приїдемо в Санта-Полу. Інші міста, ми поїдемо в інші міста. Ми будемо щось говорити і щось робити. Тому що одного прекрасного дня кожен з нас може запитатися, а що ми зробили, крім того, як дивилися на дивані онлайн?
Після таких виступів, після таких подій ми можемо сказати, так, ми щось зробили. Ми були, ми присутні, ми збираємося, ми робимо допомогу. І нам від того стає трошки легше. Хоч чуть-чуть, але трошки легше. І хоч чуть-чуть ми даємо якусь надію там людям, які там зараз стоять, і вони нас побачать, що нам не все одно, що нам не все одно, що ми разом з ними. Давайте співати гімн України.